One on one, two on one, three on one, and one for fun. One on one, two on one, three on one, and one for fun.
Вітаю вас! Це проект «Вулиця під мікроскопом». Погода сьогодні чудова, і ми вийшли мандрувати вулицею Калініна. Нагадаю, це центральна вулиця мікрорайону Алмазний. Простягається вона від вулиці Героїв Сталінграда до вулиці Великотирнівської. І свого часу була названа на честь державного партійного діяча Михайла Калініна. До речі, заснували вулицю Калініна у 60-х роках ХХ століття. Зараз я намагаюся перебігти у недозволеному місці. Вибачте мені, будь ласка. Якщо раніше мікрорайон Алмазний був практично спальним мікрорайоном, то сьогодні вулиця Калініна перетворилася на жваву торговельну вулицю. Перші поверхи кожного будинку зараз, якщо не салон, то магазин, якщо не магазин, то офіс. І зараз ми в цьому переконаємося.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
І підтвердження моїм словам, ось ця школа-студія «Ерудит», розташована вона на Калініна 2 на першому поверсі. Працює вже рік, ну а чим докладніше займається, зараз ми у них дізнаємося.
Школа раннього розвитку «Ерудит» – це заняття як для найменших полтавців, так і для дітей шкільного віку. Малечу 2-3 років тут чекають на заняття, які проходять за участю батьків. Комплексні розвивальні заняття для 3-5-річних малюків – це вивчення букв, рахунку, розвиток мислення, пам'яті, уваги, аплікація, ліплення, розвиток зв'язного мовлення. 5-6-річні малюки тут проходять підготовку до школи. Заняття відбуваються у зручний для батьків час двічі на тиждень. Уроки ведуть досвідчені педагоги. Крім того, в школі працює логопед, викладають англійську мову, є і арт-студія.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
Сьогодні сонячно, але вітряно, тим не менше ми мандруємо і Калініна 4, магазин «Топаз». Наступний пункт нашої мандрівки вулицею Калініна. Ходімо.
Ювелірний магазин «Топаз», що на Калініна 4, існує тут вже 10 років і встиг завоювати довіру і прихильність своїх клієнтів. І не дивно, адже тут ви знайдете вишукані якісні ювелірні вироби як із золота, так і з срібла. Хрестики, каблучки, браслети, ланцюжки, підвіси, ювелірні гарнітури. А якщо все ж маєте власні ідеї виробів, то тут їх з радістю втілять у життя. Варто лише обрати варіант, запропонований за каталогом, або принести свій ескіз. Крім того, у магазині «Топаз» можна відремонтувати пошкоджену прикрасу, допоможуть тут і власникам зламаних окулярів. У магазині «Топаз» вас чекають з 9 до 18 години.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
Нещодавно вулицю Калініна відремонтували і розширили. Тепер нею рухається ще більше машин. А доглядати за ними – це ой яка нелегка справа. І в цьому нам допоможе наступний пункт призначення нашої мандрівки. Це магазин «Віраж» на Алмазній 5.
Все, що може знадобитись сучасним автовласникам, представлено на Алмазному у магазині «Віраж». Оригінальні запчастини провідних європейських виробників ви знайдете тут, а встановити їх можна на власному СТО магазину «Віраж». До речі, при заміні мастила чи проведенні інших робіт спеціаліст огляне ходову вашого авто безкоштовно. Ну а окрім цього, тут ви зможете оформити автоцивілку від страхової компанії «АКСА». Все це автомагазин «Віраж», вулиця Алмазна, 5.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
А ще на вулиці Калініна можна полікувати зуби, зробити американську посмішку та все інше, що пов'язане із стоматологією. У цьому кабінеті Гала Денс.
Стоматологічна клініка «Галаденс» пропонує полтавцям і гостям нашого міста якісну медичну допомогу. Лікар, який започаткував клініку та разом з іншими спеціалістами приймає тут пацієнтів, кандидат медичних наук Юрій Борисенко. Він один із перших у Полтаві більше 20 років тому почав займатися приватною стоматологією. За роки роботи клініки в її стінах підготовку високого рівня отримали лікарі, які нині працюють у різних містах України та за кордоном. Сама ж клініка має не лише два представництва у Полтаві та 5 у райцентрах області, а й в Києві, Сумах та Лебедині. Втім, «Галаденс» не зупиняється на досягнутому. Пропонує своїм пацієнтам новітні технології у стоматології. Наприклад, відтепер анестезія може бути максимально безболісною завдяки комп'ютерній анестезії. А за допомогою лазера можна проводити усі хірургічні втручання у ротовій порожнині. Все це клініка «Галаденс», що на Калініна, 14.
GPS-навігатори, планшети, магнітоли мультимедіа, відеореєстратори, бортові комп'ютери. Це все магазин 12 вольт на Калініна 17. Ходімо!
Подорож власним улюбленим автомобілем, що може бути краще? А краще лише тоді, коли твій автомобіль оздоблений за останнім словом техніки. Для зручності усіх полтавців компанія 12 вольт відкрила новий салон-магазин автоелектроніки по вулиці Калініна. Тут є абсолютно все для справжнього автомобіліста – від звичайних світлодіодів до підігрівачів двигунів.
Відеореєстратори, GPS-навігатори, автосигналізації, протиугонні замки, акустичні системи, автомобільні телевізори, ксенон та різноманітна додаткова оптика – усе, чого так жадає ваш автомобіль, знаходиться саме тут. Усю нову техніку, що ви купите, встановлять справжні професіонали автомобільної справи на власному СТО компанії 12 вольт по вулиці Серьогіна, 5А. Якщо ви новачок або просто хочете отримати пораду, кваліфіковані спеціалісти допоможуть розібратися у будь-яких автомобільних питаннях. Але й не тільки самим автомобілістам може бути цікавий цей салон. Вам потрібно зробити подарунок чоловіку, а ви не знаєте, що подарувати? У салоні магазині 12 вольт можна придбати подарункові сертифікати на 500, 1000, 1500 та 2000 гривень. Будьте впевнені, чоловік буде щасливий як ніколи. Для постійних клієнтів діє дисконтна програма. Салон-магазин автоелектроніки 12 вольт по вулиці Калініна, 17. Подаруйте свято своєму автомобілю.
Це дуже гарний і корисний магазин. Я нічого не зрозуміла, він для хлопчиків, а мені потрібен для дівчаток. Зараз пошукаємо. Я бачу магазин, мені сюди.
Магазин жіночого одягу «Міс Каприз» вже готовий виконати будь-яку жіночу весняну примху. Адже тут представлена весняно-літня колекція, поповнення якої, до речі, відбувається щотижня. Головна перевага магазину – якість виробів, представлених тут, їх оригінальний дизайн та доступні ціни. Моделі свого одягу у магазині «Міс Каприз» пропонують кращі українські, турецькі та угорські виробники. Відтак, тут представниці прекрасної статі знайдуть усе від повсякденних, офісних, коктейльних суконь, блуз, тунік, джемперів і жакетів до класичних брюк, джинсів та демісезонних курток. Стильний дизайн, зручність, широка палітра кольорів підкреслять красу і неповторність і бізнес-леді, і працівниці офісу, і студентки. І щодня в одязі від магазину «Міс Каприз» ви виглядатимете ефектно, а почуватимете себе неперевершено. Магазин «Міс Каприз», що на Калініна 17, чекає щодня з 9 до 19.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
Ну от мій оператор образився на мене, що жіночий одяг ми знайшли, а для чоловіків нічого нема. Он, Женя, навіть губи надув. Я не знаю, що робити, тому ми підійшли до магазину чоловічого одягу «М-стиль», щоб підібрати щось для нього. Пішли, Женя, підбирати.
Незабаром випускні вечори. Підібрати стильний образ до цієї урочистості представникам сильної статі і випускникам і їх батькам пропонує магазин чоловічого одягу «М-стиль». Якість представленого тут асортименту від українських, польських та турецьких фабрик вже давно полюбилася полтавцям. Тим більше, що все можна придбати в комплексі. І костюм, і сорочку, і краватку, навіть запонки, підтяжки та ремінь підібрати. Розмірна сітка широка від 44 до 72 розміру, як в принципі і ростова від 164 см до 188. Магазин «М-стиль» чекає на вас.
One on one, two Two on one, three on one, and one for fun.
Весна, тепло, сонячно. Чоловіки, частіше даруйте своїм жінкам квіти. От хоч би і мені хтось зараз квітку подарував.
Це вам. Запрошую до нас в магазин.
Ходімо.
Квіти – це кращий подарунок на будь-яке свято. Вони піднімають настрій, милують око, прикрашають приміщення. Зовсім нещодавно на вулиці Калініна, 49, що навпроти зупинки четверта поліклініка, відкрився магазин «Квіти» родини заможних підприємців, які вже 30 років займаються вирощуванням цієї краси. З травня по квітень в продажу троянди, тюльпани, іриси, піони, ромашки, еустома, айстри та близько 50 сортів хризантем власного виробництва. Свіжі, тільки зрізані квіти завозять щоранку. Флористи формують святкові та весільні букети та флористичні композиції. Можлива і послуга доставки квітів.
One on one, two on one, three on one, and one for fun.
Хтось полюбляє купувати готовий одяг, а для когось улюблена справа пошити на замовлення. Проте це неможливо без тканини, фурнітури, ниток. Величезне розмаїття речей, пов'язаних із шиттям, можна знайти в магазині «Веселка» за адресою Грушевського, 4. Нині тут представлений широкий ряд літніх тканин: натуральний шовк, віскоза, шифон, атлас, є й костюмні тканини, а також гіпюр та трикотаж. Якщо віддаєте перевагу і постільній білизні, так би мовити, власного виробництва, то у «Веселці» знайдете і ситець, бязь, тік, тканини для рушників і навіть для вишивання. Розмаїття фурнітури вражає. Саме гудзиків тут вибір один з найбільших у Полтаві. Головне – не розгубитися.
У магазині «Веселка» тканини і фурнітура, ну просто величезний вибір. Очі розбігаються. Наша подорож добігає кінця, і, зважаючи на гарну погоду, ми з оператором вирішили прогулятися на канал вже пішки. Тож крокуємо. Ох, і втомилася, скажу я вам, мандрувати вулицею Калініна. Довжелезна вона. І краще машину було викликати, а краще б навчитися водити самій. І, до речі, автошкола ДОСААФ, філія. Можна телефончик дізнатися. А краще про все дізнатися безпосередньо в офісі.
Отримати водійські права – це не мрія, це мета. Досягти її допоможе один із найстаріших у місті професійно-технічний заклад обласної організації Товариства сприяння обороні України Полтавський навчальний центр. Тут готують водіїв категорій А, Б, Б, С, С1, Д, Д1, Е. А відтепер добра новина для полтавців, які мешкають у мікрорайоні Алмазний, Розсошенцях, районі вулиць Фурманова та Боженка. Відкрито філію автошколи. До ваших послуг досвідчені викладачі, новітні методики навчання, автопарк з великим вибором транспортних засобів. В центрі можна отримати також професію тракториста та пройти комп'ютерні курси різних напрямків.
Ось і закінчилася наша подорож вулицею Калініна. Ну що я вам скажу? Сподіваюся, що така пречудова погода буде триматися і надалі. Тож не сидіть удома, виходьте на вулиці, ходіть по магазинам, піднімайте собі настрій. А я пішла, зустрінемося на наступній вулиці.